Вітаю вас, мої дорогенькі. Зразу скажу, в нас сьогодні день субота, день Сатурну. Так, і в нас таємничий камінь, мінерал, обсидіан. Доволі цікава таємнича така мексиканська маска. Вона досить дивно прийшла у моє життя. Так, мексиканські маски – це взагалі цікава тема, і це наш помічник. Як його ім'я я тут не буду називати, це геть не потрібно. Але ж це не значить, що я не знаю, це означає лише одне, що, так, вибачте, мені потрібно розвернути трохи тут вазочку цю для ритуалу нашого. Це потрібно для того, щоб саме я могла звернутися до нього за допомогою. Але ж сьогодні такий ритуальчик буде. Будемо повертати те, що в нас несправедливо відібрали або вкрали таким чином, що за законами Всесвіту будемо звертатися так до вищої сили, щоб наше було нам повернуто, те, що належить нам. Багато хто, можливо, не мав сили, не мав змоги повернути своє. Хай воно повертається до нас очищене, так? У нас є 4 елементи. Сіль – це елемент землі, вона очищує, вода також очищує, вогонь придає вогняних енергій. Свічки в мене вже були задіяні, я чистила себе, я чистила цю маску, тож не бійтеся, сконцентруйтеся на собі, подумайте, можливо, ви знаєте, про що мова, що вам повинно повернутися до вас. А можливо, якщо навіть не знаєте, для вас буде якимось відкриттям, можливо, я щось побачу у цій заодно відливочці, що повинно вам повернутися. Так, я, мабуть, так от буду. Так, червона свічка придає енергії, біла надає нових, як з чистого листа, знаєте, як ото і сніг з чистого листа, так і біла свічка. Це щось нове, це буде очищене, це йде вже, бачу біле сердечко, так, дійсно, ваше оновлене кохання повертається. І бачу тут парочку, тут чоловік кохає, вас чекає поєднання, якщо хтось сумнівався. Бачу, хтось потужно вам шкодив тут, там, де червона відливка йде, щось темне, чорне.
Хтось бажав, бажав зла, прямо всередину вас щось міг бажати, на здоров'я тут щось комусь робилося. Це було заради того, щоб щось ваше забрати. От зараз ми поки що воздаємо ворогу, тому хто шкодив, заважав і забирав ваше. Ось воздаємо йому обратку, воздаємо йому бумеранг, хай те темне відходить від вас, сходить з вас, вичищається з вас і летить бумерангом, обраткою ворогу. Наші свічки шиплять. Так, наші свічки чистять. Так, це є на загал. Дуже вже багато бачу чорного. Якщо ви дивитесь, ось, можливо, також і вам видно, я думаю, шиплять, шкварчать, щось таке негативне. Саме на ваші нові починання був негативний вплив. Можливо, ви помічали, що щось починаєте і хопа, воно не виходить. Починаєте знов або щось інше, хопа, і воно не виходить. От знайте, що це був дійсно вплив магічний, енергетичний, просто нападки були, бажання вам зла, навіть так словами, знаєте, казали, от, щоб в тебе не вийшло такі фрази. Ми вже не будемо їх повторювати, в нас все вийде. В нас вийде вас відчистити, в нас вийде вам повернути ваше щастя, ваше кохання, вашу в когось нерухомість, потужні такі сильні дійсно речі, серйозні. Можливо, робота якась, яка ваша була спаклюжена якось, робота. Прямо людина старалася, щось робила, а її просто як вкрали, забрали або не оплатили, знаєте, не відплатили також чимось хорошим. Тут також і про енергію, звісно ж. В когось ось бачу енергію, просто викачували такими конгломератами. Енергія зараз саме цінне. Це те, що потрібно берегти, те, що потрібно, я не скажу, що геть не ділитися. Так, ділитися енергією, ділитися радістю, але обережно, щоб ну, знати потрібно, що коли ви ділитеся радістю з тим, хто заздрить, то це ви просто можете тоді втратити більше, чим ви хотіли б поділитися. Набагато більше, бо енергія заздрості, вона є негативною. Ось бачу вже біла свічечка так вже рівніше горить. Та й червона також. Червона посилює наш ритуал, біла добре відчищує.
Так, хай весь негатив запечатається тут у відливці. Для індивідуальних ритуалів таро розкладів пишіть у Viber або Telegram. Номер буде вказано під цим відео. Просто розгорніть там, де слово «більше», натисніть на «більше» і читайте у описі, там буде. Або ж під самим відео буде номер Viber, Telegram, куди ви можете написати для особистої чисточки. Вона буде ще потужніше, звісно ж, також можемо розібрати саме ваше питання. Так, повертаємо дорогих нам людей, в кого хто зник безвісті, дуже багато звернень, до речі, індивідуально. Я не можу зразу всім одночасно допомагати, тому є вже і черга, є вже й ті, хто замість оголошеного безоплатного перегляду, є вже ті, що оплачують. Ну, звісно ж, я повинна і відновлювати енергію. На це потрібен період, і завдяки вашим вкладенням, також фінансовим, я відновлюю енергію. Я також людина, я повинна і відпочивати, і чимось питатись, і в мене і діти є, тож звертаюсь до вас, щоб було розуміння, так? Так, давайте, я бачу, свічечки відпрацювали, у мене навіть одна свічка он погасла, та що була. Так, дякуємо білу і червону свічечку. Зараз перейдемо до трактування. Віск застигає, хай у віску залишиться, запечатається те, що було негативне. Так, ми перевернемо нашу відливочку і подивимось. Ось дивіться, бачите, скільки негатива, скільки ось. Так, я зараз витащу, так от покажу вам. Бачите? Бачите, чорного особливо ось тут от, на білому вилилося достатньо. Відпадають якісь такі, навіть такі остряки, ось все, хтось прямо удари якісь готував вам. Але все це ми відлили. Давайте тепер ми ще раз запалимо свічечку, щоб запечатати весь негатив. Так. І для повернення будемо накручувати вже у наш бік так свічечку, щоб те, що нам цінне, те, що нам в нас незаконно відібрали або вкрали, щоб то до нас поверталося.
Так, і хай так і буде. Амінь. У мене є тут духи-помічники, вони просто вирують у повітрі. Я це відчуваю, я їм вдячна. І так, приймають участь у поверненні нам нашого. Бо духи зазвичай потужніше енергетично за людей. Вони можуть боротися з тими силами, з якими людина на рівні своєї енергетики не справляється. Тому так важливо вміння звертатися до духів. Угу. Так. Я мовчу, бо я вслуховуюсь в цей, чуєте, свічка, мов співає. Як шипить навіть. І в цьому я чую слово «повернеш». Так, знаєте, повернеш. Ну, для мене це вже є знаком, добрим знаком. Тож я вам його і передаю, цей знак, що те, що ви запитуєте, чи повернеться до мене те, що я тут ви могли загадати так, а можете просто навіть і не знати, ось потріскує. Але ж я перечисляла вам, що може повернутися. Людина кохана може повернутися, може повернутися в когось нерухомість, в когось або компенсація буде, компенсація фінансова за те, що відібрали, забрали, вкрали, можливо, навіть зруйнували, якщо це нерухомість або будь-що. Вкрали, забрали, відібрали, а ми повертаємо, повертаємо, причому те, що важко, важко дається. Ми прочищаємо, розблоковуємо ті енергії, які були, які там, де були шлагбауми, ми їх розчищаємо, ми їх руйнуємо, і хай буде так. Так, все, мої любі, хай все погане тут залишиться у цьому воскові, а все хороше, все, що ви хотіли б бачити в своєму житті, хай прийде до вас і хай буде так. Пишіть, мої любі, коментуйте, ставте вподобайки. Я вас люблю, ваша Елеонора. Пока-пока.